Найактивніше ворог продовжує тиснути на Покровському напрямку. Напруженою ситуація залишається на Лиманському та Новопавлівському. Наші бійці стримують натиск на передовій та нищать ресурси ворога в тилу. Що відбувається на Сході, детальніше у нашому огляді.
На Харківщині Баба Яга продовжує жахати окупантів. Важким бомбером прикордонники завдають нищівних ударів по ворожому транспорту та укриттях. Не втекти загарбникам і від дронів Хартії, навіть на мотоциклах. Наздоженуть та знищать, а заразом і пішоходів, піхотинців та буханки. На Куп'янському напрямку оператори безпілотників бригади «Помста» вразили танк, дві БМП та два десятки інших автомобілів. А до звіту про бойову роботу бригади «Буревій» додалися черговий ворожий танк, Урал і певна кількість російських солдат.
Це от підказує деталь, що десь поряд упав КАБ. Залишки від крила від УМПК.
А це відео роботи бійців-саперів інженерної розвідки 3-ї штурмової. Вони шукають бомби, що не спрацювали. До них прикріплюють вибухівку. Тепер у саперів 5 хвилин, щоб самим убезпечитись від смертоносного залізяччя, яке розлітатиметься на сотні метрів. І таких вибухів може бути кілька на день.
Якщо би ця авіаційна бомба ФАБ зараз би вибухнув, залишилися тільки молекули.
На Луганщині бійці Карпатського загону комендатури «Шквал» громили ворога влучними ударами пташок по ворожій техніці, антенах, вай-фай мостах, фортифікаціях і місцях скупчення окупантів. Також вдалося перехопити близько десятка ворожих БПЛА. Батальйон «Сігнум» 53-ї ОМБР поділився кадрами знищення Т-72 в тилу. У танк, обвішаний усім, чим можна, від активної броні до просто брухту, влучив кумулятивний боєприпас. Вибухи лунали довго.
На тобі, все.
Малі штурмові групи росіян – часті непрохані гості в зоні відповідальності бригади «Рубіж». Їх завжди готові зустрічати оператори БПЛА. Ні дня без вдалих скидів на голови ворогів.
В даний момент ми летимо, там побачили який заховався в норку. Для того, щоб він більше такого не робив, нам потрібно його вбити. Така поступила команда від наших чергових. Це не граната в мене зараз. Це білети на концерт Кобзона.
Оборона Часового Яру триває вже не один місяць. Окупанти намагаються прорватися, але українські воїни не просто стримують ворога, вони роблять його просування справді пекельним. Бійці полку «Рарог» влучними ударами дронів нищать живу силу і техніку противника. Зокрема, на цих кадрах видно, як поцілили по БТРу «Ракушка» та броньованому тягачу. Торецьк ще зовсім недавно живе місто. Сьогодні лише руїни. На відео з коптера 42-ї окремої механізованої бригади будинки, вулиці, школи, лікарні – все, що було наповнене енергією, рашисти просто знищили. І удари ворога не припиняються. Та попри все, бійці тримаються.
На Торецькому напрямку працює і 28-ма окрема механізована бригада імені лицарів зимового походу. Противник заховав свою бронетехніку у полишених спорудах, пілоти вистежили та підірвали два танки окупантів. Покровський сектор залишається пріоритетною ціллю ворога. Противник постійно намагається просуватися, йому протистоять, з-поміж інших, єгері 68-ї бригади. Шершні Довбуша вжалили транспорт та техніку росіян. Московити не часто застосовують важку броню на цьому напрямку. Їхня мета – накопичувати сили для масованих штурмів. Піхоту підвозить зазвичай легкий автомобільний транспорт. А бригада «Спартан» організовує теплі зустрічі автівкам росіян із дронами та артилерією. Між Новоолександрівкою та Надіївкою на шляху ворога 59-та окрема штурмова бригада. Рашисти намагаються просунутися і закріпитися в лісосмугах, але їх зупиняє хист наших пілотів дронів. Російські армійці продовжують тиснути і на Новопавлівському керунку. Морпіхи 35-ї бригади показали кадри знищення ворожої піхоти та легковиків противника біля Срібного, а також стримували спроби загарбників просунутися південніше від Богданівки. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтерподробиці, Марафон. Єдині новини.